Чую, йду. Ой, здрасте.
Привіт, Лен. Тут така справа. Я гроші збираю на новий домофон. Набридло через день нові лампочки вкручувати і через бомжа спотикатись.
Ну.
Ви як?
А, ну я за.
Ну, прекрасно. Давай розпишись.
Угу.
З вас 2000.
А що так дофіга?
У нас же основна маса пенсіонери. Їх зараз не двері в під'їзд цікавлять, а інші ворота.
Ага.
Все, доброго дня. Пішла я далі.
Через швидку зміну клімату на жителів міста чекають аномальні магнітні бурі, які можуть призвести до мігреній та запаморочень. Лікарі рекомендують залишатися вдома і не зловживати надмірними фізичними навантаженнями, а ми радимо залишатися з нашим радіо.
Краще б вони сказали, де від тих магнітних бурь взяти магнітний зонтик.
Па, забула сказати. 2000 треба. Скидаємося на новий домофон.
Дося, в тебе що, від тих магнітних бурь мозги поплавились? Це що, окремі двері з під'їзду прямо до нас?
Весь під'їзд.
Добре, тоді я попрошу гроші у Ігоря.
У якого Ігоря? Дося, запомні, ми, юрчишини, у чужих людей бабло не беремо.
А.
А що, треба намутити на домофон, намутим. Я ж голова бараку, Дося.
Чудово. Я на роботу.
Отже, чиста, зручна однушка всього за 9 тисяч гривень.
Ну що, подобається, Ігор?
Знаєте, тисяч за 7 вона б мені сподобалась ще більше.
Ну, знаєте, в мене на неї черга. Отже, або ви її берете, або я віддам її іншій молодій чудовій парі.
У молоді ще все життя попереду. А я сподіваюся, що у мене дім і робота нарешті будуть у різних місцях.
Ну, от і чудово. Ввечері ви принесете суму, що лишилася, і ми підпишемо договір.
Так.
Домовилися?
Йоу-йоу-йоу! Ти знаєш, діда, так буває на світі. Більше місця потребують діти. Риби завжди шукають місце поглибше. Без мамки мені буде жити ліпше. Є.
Ага. А давай тепер те ж саме, тільки так, щоб я зрозумів.
Ну, я хочу переїхати в кімнату до Ігоря. Тільки не знаю, куди вещи діть. Може, біля вікна положити.
Та що біля вікна? О, вікно прямо. О, ні, стопарь, стопарь. Їх же можна конвертувати у домофон.
Слухай, Кащей, ти ж не безсмертний. Якщо ти не відійдеш, я тебе по капоту розмажу, я з тобою розмовляти не буду.
Тільки після ділової пропозиції.
Слова ти і ділова пропозиція не можуть стояти поруч. Дай проїхати.
Тільки через мій труп.
Не питання. Тримай. Оцю частину беру. І то тільки із-за того, що мене з дитинства привчили допомагати немічним.
На кінець в твоєму клоповнику почнеться продажа.
Ой, як мене замахала ваша сімейка.
Hasta la vista, baby!
Ігор, а куди ми їдемо?
Зараз ми заїдемо до мене, мені треба взяти деякі речі, щоб після роботи я вже нарешті спокійно відпочив. Ти не проти?
Звісно, не проти. Все одно, що б я не сказала, ми зробимо так, як хочеш ти.
Ну, ти молодець. Починаєш розуміти принцип нашої роботи.
Угу.
Ігор, Іра, подождіть. Значить так, сьогодні будьте осторожні, а?
Андрій Борисович, я кожного дня обережний, тому що з Кондратьєвою працюю.
Смішно, смішно. Але я про другое. Сьогодні магнітні бурі. А в мене у дворі бомжи мінералку пили. Я такого ще не бачив. Так що давайте, постарайтеся так, щоб я не нервничав.
Не хвилюйтеся. Ми сьогодні до вас в двір не заїдемо.
Смішно. Смішно.
Так, ну що? Куди б це тепер пристроїть, а?
Так на блошиному ринку зажени. Вони зараз пользуються спросом. Мій сусід там за один день півхати розпродав.
Геній!
Вітя, я тобі плачу гроші. І тому особисто прийду перевірити, як ти повісив рекламу. І якщо виявиться, що криво, то ти в мене ходити будеш так само. Догнав? Ну.
Маргарита Сергіївна, а я хотіла в вас аванс попросити.
<laughs> А нагадай мені, дитинко, скільки ти працюєш в мене?
Ну, майже час.
Угу. Знаєш, от коли Господь роздавав таланти, то вам, Юрчишиним, походу, дісталася наглість. А я дам тобі аванс. Якщо до вечора продаси мені оце барахло.
Ну?
Я не стукач, я не знаю, де вещь. Я так продавати пішов, але не знаю куди. Ах. Даже якби знав тобі, все одно би не сказав.
Не бійся. Дзвони.
Дід, привіт. А ти де ще?
Я ще оцю купу не продала, так мені тепер ще і це барахло треба впарить. Сходила, блін, за авансом.
Да, проще в стрінгах айфон спрятать, ніж ці тряпки втюхать. Ні, ну, мать, я навіть не знаю, чим тобі допомогти.
Доці, а може ви мені допоможете?
Звичайно, допоможемо. Звичайно.
Как говорится, счастья массе вам дорогу. Где интерес, мужчина?
Якого біса?
Що?
Я питаю, якого біса ти продаєш мої речі?
Що ти не врубаєш, молодой чоловік? Нравится, мерите, не, так не загрожуйте.
А де мій піджак?
Який?
Там гроші.
Ігор, що відбувається?
Да, Ігор, що з вами відбувається? Може, вам скору визвати, а? А то он кажуть, сьогодні магнітні бурі, он люди сознание теряють.
Та ти совість загубив. Де мій піджак?
Слухай, заспокойся.
Спокійно.
Піджак, кажу, де?
Люди, дивіться, менти оборзели совсем, беспределят серед білого дня.
Що ви робите? Припиніть! Ви ж поліція, а?
Та що ти робиш, Ігор? Ну, припини.
Відчепись, Іра, мені потрібен мій піджак!
Форму поміняли, менти остались.
Ага, менти вони в Африці ментюри.
Я тебе в інтернет виложу.
Да припиніть вже!
Та заспокойся, ти нас вже знімають на камеру, Ігор.
Так.
Що таке?
Не хочеш по-нормальному? Буде по закону.
Мені треба сподобатись жінці дуже гарній, чуйній і з тонким вкусом. А я як папуга.
Ні, ну що ви, папуга, пташка рідкісна і дуже яскрава. А дивлячись на тонкий смак вашої голубки, вона оцінить вас по достоинству. Так що летіть на касу, а потім на ваші танці.
А.
Давайте, давайте.
Ян, а ти ж розумієш, що ми от тільки що літню людину намахали?
Не ми, а ти.
І все одно все не продали.
Не ми, а ти.
Хорош.
Давайте по одному.
В цей непростий день я вирішив подлатати диру у власному бюджеті, ну, щоб хоч трохи заробити грошей на лікарства, бо башка болить, розкалується.
Відразу видно, інтелігентний.
Нікого не трогаю, продаю собі на спокійняки.
Яблука гниють.
О, підходить воно.
Підходимо ми.
Буквально підлітає із порогу.
Спокійно питаю.
Віддай піджак!
Так.
Це мій батько.
А я перший раз бачу.
А там гроші.
А тут яблука.
Збили і уїхали.
Царство небесне, молодий же був. Який піджак? В ступорі, походу, магнітна буря.
Або п'яний.
Він мені всі яблука розкидав.
Я все засняв.
От тобі й на.
Ну бреше.
Клянусь.
Він вигнав мене з квартири. Гроші в піджаку, за які мені треба зняти квартиру. Що не зрозуміло?
Понімаю. Магнітні бурі. Зараз щось придумаємо.
А зараз, Ігор, відкрийте рот і скажіть «А».
Ви серйозно?
Ігор, я хочу вам допомогти. Будь ласка, відкрийте рот.
Якщо я зараз відкрию рота, то допомога знадобиться вам.
Ігор, послухайте. Я просто зроблю огляд, випишу вам таблетки і все.
Я зараз вам сам випишу.
Ян, блін, ну перестань.
Мать, ти що, все паришся через діда?
Да, у мене серце не на місці.
Та я тебе умоляю, нехай уряд про пенсіонерів думає. Ще повернеться, подякує. Угу. О, я ж казала, диви.
Доці, навіщо ж ви так? Я ж вам повірив. А через вас Олександра Павлівна відмовилась іти зі мною на танці. Каже, півень.
Секундочку. <clears throat> Алло? Да? Ну, зараз буду. Там дівчинка шеста впала і цей силікон лопнув.
Я думав, що ми з нею зійдемось, чай будемо разом пити. Мабуть, так і помру бабильом.
Не переживайте. А я вам допоможу.
Ну, що він там? Магнітна буря.
Та ні, це більш схоже на перевтому, психічний розлад. А йому краще сьогодні відпочити.
А завтра?
А завтра можу приступити до роботи.
Я можу йти?
Да, звісно.
Дякую.
Ну, як ти?
Супер, краще всіх.
Тоді я спокійна.
А я ні. Невже ти реально думаєш, що на мене можуть так впливати магнітні бурі? В мого тата реально поїхав дах. Він продає мої речі. А в піджаку були реальні гроші, які я мав віддати за реальну квартиру, щоб не спати у машині в нереальних умовах.
Я можу чимось допомогти?
Так? Ніколи більше не намагайся мені допомогти.
Де Марго?
Уїхала.
А Лена де?
Теж уїхала.
Де мій піджак?
Який піджак?
Самий дорогий в цій барижні. Такий в клітку. Його сьогодні ця відьма притарабанила.
Хто?
Марго!
Лена в ДК на танці пішла з дідом в якомусь піджаку. А вам на що?
Вітя, здравствуй. Ну, не дивлячись на ті магнітні бурі і твою дурну голову, ти впорався. Завтра приходь за грошима. Угу. А ви, до речі, запам'ятовуйте адресу, приходьте до нас у магазин, в нас для пенсіонерів скидки.
Я взагалі-то ще не на пенсії.
Юрчишина, ти що тут робиш?
Маргарита Сергіївна, я вам потім усе розкажу. Я майже все продала.
Так, алло.
Ну що, вона дивиться на нас?
Борис Григорович, тут майже всі на нас дивляться. Ви хоч скажіть, як вона виглядає.
А он та, уся в трояндах.
Ось.
Що це?
Це гроші на квартиру.
І чому ти вирішила, що я їх у тебе візьму?
Тому що тобі зараз потрібні гроші. Я хочу допомогти.
Ну ти ж розумієш, що моє ставлення до тебе не зміниться.
І не треба.
Лиши собі. Може, знайдеш якісь круті курси в'язання і поміняєш професію. А тобі, як напарнику, +1 зараховано.
Чуєш ти, малолетка? А ну давай пензлюй отсюда.
Шурочка, і ви тут.
Ти що, до мого діда своєю молодістю рішила підкатить, да?
Олександра Павлівна, це зовсім не те, що ви подумали.
Шура!
Що?
Допомога треба?
Уявляєш, Петрівна, оця молодуха вирішила у мене мого діда забрати.
Ми їй бистро субсидію оформимо.
Борис Григорович, а що це ви мовчите?
А що казать, коли правда? Хай знає, як розмінювати дорогоцінні купюри.
Ах ти купон ти штопаний, а я ще хотіла йому подарунка зробити. Очки купила. Тьху на тебе, стрикозел ти паршивий.
Шурочка, не хвилюйся. Зараз ми відіб'ємо твого крота у цієї дюймовочки.
Дівочки, стоять!
Тихо, тихо, ша. Я дико извиняюсь. Дед, скидай пиджак.
Пап, а що ти тут робиш?
Та прийшов з твоїм дедом познакомиться.
Це мій дід.
Та целиком мені твій дед нахрен здався. Мені піджак надо.
Підожди, а все, що на ньому, теж моє.
Ні, піджак це мій. Я у Лени купив його.
А бабло, що в кармані, моє.
Пап, яке бабло?
Моє бабло. Це компенсація за синулю. Я ж сьогодні вранці його речі продав відьмі.
А.
О, відьма, будь здорова.
Нічого нема. Тільки сімки.
Що, відьма, решила кинуть меня, да? І мій общак собі прикарманить.
Я не люблю трьох речей: говорити з таксістами, стояти в черзі і коли мене безпідставно звинувачують. Тому хліборізку свою закрив.
А я не люблю, коли мені по ушам їздять. Що, дід, з комуністів бабло? Давай вернув на базу.
Як? Боря, ти що, вор?
Я? Да я в своєму житті навіть на червоне світло жодного разу не перейшов.
О, чу!
Знаєш що, зараз сустави зацементируємо в кастрюлю і на зелений світ не зможеш переходити.
Тихо, тихо.
Я злодій?
О, ні.
Я не грабіжник.
Та обережніше, обережніше, вже диван тріщить.
Це не диван тріщить.
Тримай. Що? Я й своїм всім так плачу. Ти думав, що в мене що, вантажники на Ауді в шубах їздять? Давай, радій, трать бабло.
Ну як він?
Жити буде. Зараз заберемо в лікарню, кілька днів прокапаємо. Буде як новенький. В такому віці берегти себе треба. Особливо в дні з такими активними магнітними бурями. Ну, хто з ним поїде? Родичі є?
Я родичка. Я поїду і все життя буду за ним доглядати.
Ну, тоді оплачуємо виклик і поїхали. Та хто платити буде?
Явно Лена. Вона сьогодні має аванс отримати.
Це ой, спасибо.
Угу. От вже і отримала.
Секундочку, секундочку. Дід, ну я там трохи накосячив, мальоха. Так, ну ти це я. Ну, звиняй, ну і поправляйся, добре?
Ага. Когось в лексиконі з'явилося слово «звиняй». Ти дивись, скоро почнеш говорити «дякую, будь ласка».
Ага. Знаєш що, відьма, будь ласка, танцюй звідси.
Козел.
Дякую.
Добрий вечір.
Добрий. А де власниця?
А ви Ігор?
Ігор.
Ну, вона поїхала декілька годин тому. Чекала на вас, чекала і <laughs> здала квартиру нам. Тож дякую вам, що ви не приїхали.
Будь ласка, до побачення.
Хай щастить.
Угу. Ну, в машині так в машині.
Папуль, я б навіть не подумала, що пенсіонери можуть бути такими агресивними.
Я б на тебе подивився, якби ти жила при Сталіні, Хрущові, Брежнєві, Горбачові.
Йоу, дивіться, що в комнаті Ігоря знайшов.
Опа, це як?
Та якось просто під диван заглянув.
Ну, це ж Ігоря.
От молодіж, а. Так легко їй все дається. Тут спину гнеш, гнеш, а він так один раз нахилився і в шоколаді.
Ой, здрасте.
Добрий вечір. Я з приводу домофону.
А.
Вже не по 2000, а по 3 складаємось.
Як по три?
Приходьки з 40-ї злетіли.
Ага. По три не получиться.
Чого?
А тому, що ми теж літаємо.
Пап, а...
Що таке, доця? Я в домі хазяїн, я так рішив.
Ось і скінчився найбільш аномальний день в році. Найближчим часом магнітних бурь такої потужності не передбачається.
Краще б я ранком вдома залишився б. Під диван би зирнув.
Алло.
Ігорюш, прикинь, знайшлись твої гроші. Вони під диваном були.
Ух ти. Диван. Клас.
Коли прийшов додому, майже всі за столом. Давай скоріше, все головне, а я такий голодний. В цей час почути можна сусідські суперечки. Як бігає дитина, аж грюкає сервіс. Не звертаючи увагу на невзгоду та погоду. Головне, що є родина, тобто family твоє family. Твоє family, Юрчишини.